Залужний знову говорить про стратегічні речі. На моє глибоке переконання, популярність генерала Залужного великою мірою пов'язана з тим, що він дає людям те, чого їм бракує – стратегічне бачення ведення війни. Всі проблеми України у нашій екзистенційній війні за виживання проти Російської імперії так чи інакше пов'язані з помилками стратегічного планування. Ми не готувалися до війни, бо не мали стратегії спротиву агресору і просто покладалися на те, що Путін не нападе, бо йому це невигідно. Ми втратили можливість мобілізувати до війська необхідну кількість воїнів на початку вторгнення, бо не прогнозували довгої війни на виснаження, коли та кількість людей, яку залучили на початку дві тисячі двадцять другого року, вже просто не зможе витягувати на собі чотири роки Великої війни. Ми втратили час на розвиток безпілотних систем, бо вважали найбільш ефективну зброю сьогоднішньої війни весільними дронами. Ми втратили людей за кордоном, бо від початку великого евакуйництва не мали стратегії, як повертати додому українських біженців. Ми готували якісь плани, підписували якісь угоди і виявилися не готовими до того, що до влади в США прийде Трамп і тупо позбавить нас будь-якої підтримки Сполучених Штатів на довгі місяці. Тому зараз, коли на сцену виходить Залужний і пропонує стратегічне бачення, багато людей бачать в цьому лідерство і надію на перемогу у війні. І зовсім не дивно, що лідерство в тяжкий час демонструє саме армія. Збройні сили України, незважаючи на велику кількість внутрішніх проблем і об'єктивну недосконалість, бо ж армія – зріз суспільства, пам'ятаєте, від початків давала результат, і цей результат завжди був більший, ніж ми могли очікувати. Саме тому народ завжди був, є і буде разом зі своєю армією. І коли якісь політикани, на кшталт конченої, намагаються підірвати авторитет армії, вони самі копають собі яму. Бо армія – то і є сам народ. Автор тексту Сергій Марченко.